Увікнить для себе Україну.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
И в сортире их замочим, в конце концов.
Добрый день, вы смотрите «Постскриптум». Черчилль как-то сказал, что фашисты будущего будут называть себя антифашистами. Нынешние времена подтвердили прозорливость самого последовательного борца с нацизмом в XX веке. Прошлой весной Украину захлестнула волна организованных партией регионов антифашистских митингов. 15 мая соответствующий митинг с участием школьников и бюджетников провели в Сумах.
Мы собрались здесь для того, чтобы сказать, что мы будем выжигать каленым железом мельчайшее проявление фашизма. Закончилась ли война или все-таки война продолжается? Война продолжается, только ее тактика изменилась. Война ведется на уровне символов.
Весь пафос абсурда, связанный с подобного рода истериками, был весьма топорным. Всем было ясно, что он только бутафория, призванная скрыть что-то настолько неприятное и болезненное, что для камуфляжа подойдут и наспех состряпанные средства. Можно было бы забыть об этой прошлогодней истерии, как о досадном недоразумении, если бы не оккупация Крыма, до боли напомнившая события 75-летней давности, аншлюс Австрии и оккупацию Судетов. Это сходство быстро стало расхожим штампом средств массовой информации и породило множество сравнений путинской России с гитлеровской Германией. Между ними действительно много общего. Разве что недовольство Версальским миром поменялось на желание поднять Россию с колен. Подобно идее Третьего рейха возник русский мир и собирание земель. Общим стала ненависть к либеральному Западу и воинствующий традиционализм.
Слава России, братья!
Как и в нацистской Германии, махровым цветом расцвела ксенофобия, разве что к евреям добавились хохлы, таджики и другие лица кавказской национальности. Вторжение в Крым вызвало новую, беспрецедентную волну ненависти к инородцам. Рейтинг фюрера взлетел до небес, и восторженные юноши со взором горящим возжелали мочить инородцев во славу России.
Предатели засели везде. И пока мы не очистим эту пятую колонну, будет сохраняться опасность того, что сейчас происходит на Украине. Владимир Владимирович, только приказ, мы ждем, не дождемся вашего ФАС.
Внешний антураж пропутинских манифестаций до боли напоминает марши штурмовиков в гитлеровской Германии, и даже цветовая гамма представляет собой нечто среднее между СССР и нацистской символикой.
Мир снова оказался на пороге мировой войны. Вольные и невольные аналогии Гитлера и Путина, нацистской Германии 1938 года и путинской России 2014 года заставляют нас задуматься, а что, собственно, происходит сейчас с Россией? Что это? Нацизм, фашизм или нечто новое, путинизм?
Ну, власне, мені здається, що і так, і ні. Звичайно, мова йде про 2014 рік, і мова йде, звичайно, про так званий путінізм. Це специфічна, мабуть, така політична система, яка має відверто такі, знаєте, ну, праві ухили, які ми пов'язуємо, звичайно, із якимись там моментами етатизму, себто всесилля держави, із окремими елементами тоталітаризму, єдиної правди, там, ну і так далі. Але в цілому це, звичайно, що специфічне. Далі, якщо ми говоримо про нацизм чи фашизм, то, розумієте, от нацизм і фашизм – це конструкти. Конструкти наукової свідомості, конструкти ідеологічної свідомості, які, власне, як конструкти відображають деякі реалії свого часу, себто того часу, коли ці конструкти створювалися, а не реалії 1919-1945 років. І тут я до чого веду, що будь-які такі конструкти є модернізаційними по відношенню до автентичного фашизму, нацизму і тому подібних ідеологій. Коли ми говоримо про окремі елементи цих конструктів, то вони, звичайно, притаманні не лише нацизму і фашизму. Розумієте, от для мене, припустимо, нацизм чи фашизм – це неповторна сукупність певних типових елементів. І кожен з цих елементів може з більшою чи меншою силою проявлятися, але, ще раз наголошую, це типові елементи, себто вони притаманні не лише нацизму чи фашизму. Завжди називають, припустимо, характеристикою фашизму от ультранаціоналіст, да? Але що ультранаціоналіст чи просто націоналіст – це лише характеристика фашизму. А що цього елементу немає у такій ідеології, як націонал-лібералізм. Або там говорять про той самий культ вождя.
Ні, ну ми ж можемо говорити і про певний конструкт, тобто про певний набір властивостей, який характерний для певної організації. Ну, на мою точку зору, фашизм або нацизм – це певна організація суспільства, да?
Так.
Яка керується певними принципами. Ну, що ми візьмемо тут? Традиціоналізм, да? Далі.
Культ минулого є.
Культ вождя,
Є.
екстремізм певним чином, да? Обов'язково етатизм, тобто це, щоб пояснити, можливо, не всі знають, це переважна влада держави, перевага влади над особистостю.
Так, держава втручається скрізь, да, так. І має право, як кажуть.
Далі, це популізм, це ксенофобія.
Є такі.
Ну, я думаю, що це мілітаризм обов'язково.
І опора на, ну, це, власне, це і є популізм на широкі такі верстви населення, які не відносяться до правлячого класу.
Так. От розумієте?
І все це можна побачити у сучасній Росії, на мою думку.
Так от, оце, що ви назвали, це так звані типові характеристики. Вони добуваються в результаті операції типологізації. Коли ви починаєте мати справу з конкретними фашизмами, припустимо, Залізною гвардією, там, Кодряну чи фашизмом Муссоліні, то оце все часто не працює. Насправді, от, припустимо, фашизм Залізної гвардії, на що він спирається? На православне селянство, на ідеологію, і там є, розумієте, де от там оцих типологічних характеристик, розумієте? Тобто те, що ми називаємо от характеристики фашизму, це вже результат певної типологізації, це результат зведення маси різних фашизмів, справді, специфічних, дуже неповторних, до чогось спільного. І тоді, коли ми цю операцію типологізації проводимо, щось дуже специфічне втрачається, розумієте? Що таке типове? Типове передбачає момент нетипового. А оте нетипове, припустимо, що було притаманне лише італійському фашизму, лише варіантам французького фашизму, лише варіантам нацизму і так далі. Воно при цьому стає нетиповим, просто не помічається. А помічається все типове, власне, що ви зараз перерахували, розумієте? Тому ми говоримо завжди, коли говоримо про такі характеристики, ми говоримо про спрощуючі моделі. Це, в цілому це спрощуюча модель фашизму. Модель сама, розумієте? Конструкт. І тепер, коли ми оце все хочемо побачити у путінізмі, звичайно, окремі елементи побачимо. Окремі. При цьому ж не треба забувати, що у цей же час у путінізмі є маса такого, чого, припустимо, не було у тих спрощуючих характеристик, які характеризують фашизм, нацизм.
А якщо повернути таким боком справу, скажімо, всі ці різновиди фашизму, вони виникли, власне, у ХХ столітті, на початку ХХ століття. Так? Зараз вже, ну, світ помінявся, це вже глобальний світ. І не є у вас немає у вас такої думки про те, що, скажімо, фашизм у теперішньому стані – це анахронізм. І розумієте, ну, про що говорить зараз Путін? Про те, що розпад Радянського Союзу був величезною помилкою і так далі, і так далі. Фактично він апелює до цінностей ХХ століття. Чи не є такий підхід анахронізмом зараз?
Ну чому? От розумієте, ще раз наголошую, що оці елементи, націоналізм, культ вождя, патріотизм там до 101 градуса піднесений, розумієте, вони є в різних ідеологіях. І вони в тому числі і фашистські були, і в тому числі вони зараз працюють. З цієї точки зору, якщо ми, ще раз наголошую, якщо ми застосовуємо оцей момент, ну не знаю, ми от повинні чітко розуміти, де ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося в ситуації так званої інформаційної війни. І тут, у ситуації інформаційної війни, слова, які використовуються для перемоги певного інтересу національного частково, вони чітко змінюють своє значення, втрачають своє значення, набувають зовсім інше значення, розумієте?
Ну, те, що говорив Черчилль, що <laughs> теперішня Антифашисти зараз – це майбутні фашисти.
Да. Так. Тому те, що ми говоримо з вами, от я в тебе відповім так. Окремі елементи типологічних характеристик фашизму присутні у сучасному устрої державному, який ми умовно назвали путінізм. Тут я буду згоден. Але чітко треба усвідомити, що вони в інших ситуаціях конкретних неповторних, вони притаманні були і в інших ідеологіях. Фашизм, справді, це дитя ХХ століття і неповторної ситуації, неповторної, яка склалася саме у 20-х роках ХХ століття. Саме оця неповторна ситуація, там програш декого у Першій світовій війні. Ця неповторна ситуація – це, власне, вихід на рівень політичної сили певних селянських мас і їх ідеологів. Неповторна ситуація полягає в тому, що, власне, коли ми говоримо про передумови виникнення нацизму, фашизму у цей період, ми обов'язково повинні вказати на цю реакційність комуністичної ідеології, фашистична і реакція на комуністичні різні речі. Тобто оця неповторний комплекс передумов саме тоді породив неповторне явище як фашизм. Розумієте? І далі...
А можемо ми говорити зараз, що є певне протиріччя між лібералізмом і тоталітаризмом?
Та, ну,
В контексті, скажімо, у нас більш таке ліберальне суспільство в Україні, в Росії більш тяжіє до тоталітаризму теперішній устрій державний. Чи може будуватися сучасне протиріччя між Україною та Росією на протиріччі між цими двома ідеологіями?
Ну, звичайно, може, але на якому рівні, наскільки глибоко у так звану масову свідомість проникли оці дві ідеології. Мені здається, що російський цей консерватизм, навіть тут дуже праві такі речі, які мають окремі елементи там фашизму, нацизму, звичайно, вони опираються дуже глибоко в специфіку ментальності місцевого населення. І те, що вони спираються і впираються в специфіку ментальності, і проникають в специфіку ментальності, це забезпечує режиму таку Путіна глобальну підтримку саме низів, розумієте?
Що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, що під час невеличкої переможної війнушки в Криму, тут, ну, 75% чи скільки там популярності Путіна і так далі. Себто,
А не нагадує вам це реакцію, скажімо, на відновлення імперії після Версальського міру в Німеччині?
Ні, ну, звичайно,
Фактично тут ми маємо, ну, можемо провести певні аналогії, да? Поразка в холодній війні, Версальський мір, відродження Третього рейху, відродження Третього міру чи Руського міру.
так. Ну, да.
Ні, от аналогії, звичайно, провести можна, і десь якісь такі спільні речі є. Але зрозуміло, що на рівні от конкретики все це в сумі дає якусь неповторність нову. Тому що оці спільні речі, вони обіймаються якимись неповторними такими фактами, які роблять явище путінізму, як і будь-яке історичне явище, одиничним явищем в історії, неповторним явищем, розумієте? Тобто,
Ну, а в чому ця неповторність? Скажімо, я ось бачу, беремо цей перелік рис фашизму, я знаходжу дуже багато спільного.
Ну, У цей же час треба подивитися, що ще є, от для цього треба налаштувати так погляд, щоб подивитися, що ще є таке, що не вписується в оці риси, які ви назвали, які притаманні фашизму типологічні, да?
А в чому різниця?
І які є, припустимо, у політиці уряду Путіна, там, влади Путіна чи того режиму, який склався, розумієте? І от якщо ми поєднаємо це неповторне із отим фашистським повторним, тоді ми побачимо всю специфіку.
А що там неповторного?
Ну, не знаю, давайте. Ну, щось таке знайти можна, власне, то. Розумієте, тільки от треба, ну, постаратися помітити. Найлегше не помітити, найлегше ввімкнути, знаєте, так, ідеологічні мізки, які налаштовані вже на відкриття саме фашистського моменту в путінізмі, і зразу все це відкрито фашист буде, розумієте? От якщо мізки трошки поінакше там перелаштувати, розумієте, якось там, то можна інше щось побачити. Тому вся справа, мені здається, у так званому неупередженому погляді. Ну от я поки що, скажімо так, себе на цей неупереджений погляд не налаштував, але я думаю, що можна щось інше побачити. Ну, не знаю, там якусь там складову комуністичної ідеології, там, припустимо, у політиці, там, от, режиму Путіна, да, це на рівні ідеології. Ну, там якісь, ну не знаю, тобто, найлегше, звичайно, все звести до...
Ну, я б сказав так, патерналізм, на мою думку, це якось не вписується в концепцію традиційного фашизму.
Ну, от, Ну чому? У концепцію румунського вписується. Знову ж, треба подивитися, просто яке саме, розумієте, в чому справа. Мені здається, ну, не знаю, наскільки це вписується в концепцію італійського фашизму. Так, нацизм не вписується, але нацизм взагалі, він має набагато більше спільно, припустимо, із більшовизмом. Це вихід взагалі за національні межі, розумієте? Коли будь-який так, традиційний фашизм, він от, націоналізм — це його ідеологія. Це от наша нація, в межах нації ми щось там формуємо ідеї великого відродження, припустимо, да? От, і відроджуємо чимось великим стаємо, да. То ясно, що нацизм виходить за межі, за національні рамки взагалі. Так же, як і більшовизм, між іншим, так же? От, власне, тут, звичайно, не схожість є. Але в той час, от, ну, знову ж, якісь моменти цього самого комунізму, або я сказав, мабуть, можна помітити в ідеології націонал-соціалістичної партії Німеччини, розумієте, які зараз є.
Ну, обов'язково, да.
Тобто, ну, от розумієте, от, є погляд спеціаліста на ці речі, і висновки, як спеціаліст зробить, да, от які, маючи попередню мову, неупереджений погляд. І є погляд на фашизм Так званих от, нацизм масової свідомості, яка перед цим сформована певними ідеологічними структурами, яким потрібен саме отакий образ фашизму, розумієте? Чи нацизму. І от, власне, ми от зараз беремо участь у так званій, хочемо то чи не хочемо, інформаційній війні, да? І, ну, тут не наука, вибачте, розумієте? Ми більше от іменно представники отих масових моментів, і ми представники ідеології, мені здається, ніж от неупереджених цих поглядів на специфіку фашизму, нацизму. Тому, звичайно, ну, є елементи, є елементи, є інші елементи, є елементи путінізму інші. Але що специфічно? Якщо ми говоримо про Україну справді тепер, да? От, власне, тут ми чітко бачимо, де ці елементи, скажімо так, глибинні елементи, які працюють на підтримку Путіна, це феномен совєтської людини, розумієте? От совка так званого і так далі. От власне, там є і традиціоналізм, там є і ідеологічна зазомбованість, і все оце, власне, от воно якось так перемішано із моментом російськості, яка перед цим стала російськістю, тому що стала налаштованою проти якоїсь там українськості, бандерськості. І, власне, от частина України от така, вона фактично однотипна, масова свідомість, мені здається, однотипна, от, саме масова, і з тим, що є в Росії. Яка ще частина теж традиціоналістська, припустимо, західноукраїнської масової свідомості, але на рівні ідеології воно виростає у щось інше, припустимо, там, в українську якусь правизну, там, да, чи може навіть якось звинувачують українських фашистів і так далі. Тобто, от розумієте, що фашизм, нацизм – це на рівні цієї інформаційної війни, яку ми зараз перебуваємо, воно, власне, працює з обох сторін. І, власне, і з боку російського воно вже спрацювало. Ви пам'ятаєте, три знамениті слова, які нас обізвали? Фашисти, нацисти, бандерівці, бандерівці. Да? Фактично слова синоніми, да? Що вони передбачають? Вони передбачають, оці три слова, вжиті в контексті 2014 року, вони передбачають повне забуття первинних смислів слова фашиста, чи майже повне. Від первинних смислів слова фашизм, нацизм залишається така, знаєте, така словесна оболочка, страшилка така, це якесь страшне слово. З іншого боку, які смисли зараз принесені, припустимо, відносно українців у слові нацист-фашист? Це всі ті, хто за незалежну Україну проти Росії. Оце зараз сучасні смисли слова нацист-фашист, розумієте? Це зовсім не те, ясно, що якась там корпоративність, якийсь там, знаєте, культ вождя там.
В трактовці Кремля фашизм, так званий український фашизм, він не має нічого спільного з реальним фашизмом.
Звичайно,
Тут більше рис властивих фашизму я спостерігаю саме в Росії сучасній.
Ні, ну, от розумієте, справді, от іменно, коли це слово стає от елементом зовсім іншого контексту і логічної боротьби, справді, смисл різко міняється, розумієте, справді. Що таке, припустимо, знаєте, от, оці смислові хіти із словом бандерівці, да, от. Спочатку, хто такі бандерівці спочатку? Ну, це частина ОУНівці, яка там справді пішла за Бандерою, так звана ОУН революційна, так же?
Да, і тут деякі можуть образитись навіть.
І це автентичне слово.
От називають нас бендерівцями, а ми насправді мельниківці.
Ну да, <laughs> да.
<laughs>
Так от це первинні слова бандерівець. Далі що? Далі у масовій свідомості знову ж воно розповсюджується на рівень західних українців, то бандери. Да? Зараз воно розповсюджується, таке це саме слово, смисл.
А зараз це всі українці, в тому числі російськомовні.
Да. Всі українці, які проти Путіна. Да, які не приймають там ідеї Путіна. Розумієте?
Да.
От ті нові смисли, які були привнесені. Але це я наголошую, ці смисли стали можливими, коли слово потрапляє в інший контекст, ідеологічний. Не у той первинний, там, да, от, які там історики вивчають, там, да, які там професіонали. От то ми говоримо, що, ну, от розумієте, коли ми беремо участь в інформаційній війні, то тут, і всі ми беремо участь, хочемо чи ми точно хочемо, тут звертається увага на рівень слів. Будь-яке слово називання якогось предмету. Розумієте? І слово повинно називатися предмет. І в слові повинна бути відображена сутність предмету, яка сутність риси. Да? От на рівні ідеології, інформаційні війни ідеологічні, тут предмет не має значення предмет. Тут вся увага на рівень слів. І смисли слова, значення слова стають важливішими за сам предмет, значення предмету, розумієте?
Ви знаєте, в сучасній політиці, як в Україні, так і в Росії, ну, з'явилося нове поняття симулякр. Да?
Ну, да.
І, на мою думку, таким самим симулякром стало і найменування фашизм, там, бендерівці і так далі, і так далі.
Да, і люди, які, власне, піддалися, власне, впливу такої російської пропаганди, вони сприйняли це як найвищу істину, значення, нові значення цих слів, розумієте? Їх вже первинні значення не цікавлять. Розумієте? Вони, як само собою, сприйняли, що там, але ясно, от, розумієте, от, ну, щоб сприйнято це все було, як найвища істина, перед цим ясно, що якийсь вплив до попереднього автентичного значення це повинно мати. Я ще знову ж слово фашизм, от, припустимо, як воно могло прижитися, припустимо, для розвивання сучасних там українців, незгодних там із політикою Путіна. Воно могло прижитися в одній мові, коли вже у масовій свідомості сформовано явище фашизму, якщо слова, якщо страшного тімо. Це страшне, проти чого нам наші діди воювали, перемогли там, тобто це погане слово. І оцей момент поганості, як йде справді від автетики, від первинного, він потім накладається, власне, на сучасність і спрацьовує, розумієте, і спрацьовує. Тому, ну, як назвеш, так і випливе, як кажуть, човен, розумієте? Тому от, вони вирішили так назвати. І тут, ну, так, не треба дуже серйозно на рівні, от, з нашої точки зору, вірити значенням цих слів на рівні пропаганди. А, власне, ну, зрозуміло, що вони, ну, по ідеї, то не треба це все робити, але вірять, розумієте? А первинні значення, от коли ці слова мали правильне значення, відображали предмет один до одного, розумієте? Вони вже втрачені в сучасності на рівні ідеологічного цього дискурсу і так далі. Але це реалії. Це реалії, які ми живемо. Для ідеології, для інформаційної боротьби, для війни, що характерно? Наші повинні виграти. Які там слова вживаються, з якими значеннями, немає значення. Вони повинні працювати на нашу перемогу, розумієте? Тому що які смисли треба, такі будуть привнесені, розумієте? От мені здається так.
Ну, тобто, теперішню ідеологію путінської Росії ми можемо назвати нашизмом.
Нашизмом. Да, ні, краще вашизмом. Знаєте, є наші – це наші, а не наші – це ваші. Так от, в смислі слова вашизм ближче до слова фашизм, розумієте, ніж нашизм.
Дякую.
<laughs> Да. Ось такі речі. Тому ну, от таких ми у системі таких речей перебуваємо. Можна це сприймати якісь ігри, звичайно, можна це вивчати, але справді інформаційна війна — це серйозно. Коли вона охоплює мізки мільйонів, коли вона стає зміст, власне, стає абсолютною правдою для мільйонів, коли люди сліпо йдуть за сказаним їм, це вже страшно стає, звичайно. Втрачається якась критична здатність, яка притаманна виду, знаєте, homo sapiens, людині розумній, знаєте. Людина справді вірить навіювання, вірить брехні і так далі. І для неї це справді істина. От, власне, у цьому, звичайно, у цьому серйозність оцих всіх ігор в слова, і в значення слів, і в смисли слів. Ну, ось так приблизно.
Да. Тобто ідеологія нашизму, вона розрахована не на Homo sapiens, а на Homo erectus.
Може.
Яке встає з колін.
Ну, да.
Итак, главный вывод из беседы с Вячеславом Артюхом: мы имеем дело с чем-то совершенно новым. Назвать это или путинизмом, или нашизмом, от этого суть явления не изменится. Но это явление представляет для мира такую же опасность, как и гитлеровский фашизм. В принципе, чем все это закончится, покажут события уже ближайшего месяца. Посмотрим, что произойдет 9 мая.
Увікнить для себе Україну.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
И в сортире их замочим, в конце концов.